Туберкульоз, СНІД, сальмонелоз, гепатит – ці хвороби тисячами викошують українців. Навіть епідемія грипу у нас надзвичайна ситуація. А все тому, наголошують експерти, що в нас немає власного виробництва ані вакцини, ані антибіотиків, ані вітамінів. Чиновники з МОЗ не радять з цього робити трагедію, адже ліки можна купити за кордоном.
Буквально кілька держав у світі виробляють ту чи іншу вакцину, і те, що в інших державах воно не виробляється, це абсолютно не впливає на їхню безпеку.
Ще одна BIOZAGROZA – ГМО. Це не стосується продуктів, а лише агрокультур. Де юре їх в Україні немає, де-факто під ними тисячі гектарів. Поля не огороджені і жодним чином не позначені. Це призводить до виродження сусідніх посівів.
Наслідки для екології, в тому числі для різноманіття рослинного світу. Це перше. І друге, мабуть, іще більш актуальна для України проблема – це економічна проблема. Тому що ми кажемо, у нас сьогодні нема ГМО конструкції рослин. Це в основному всі закордонного.
Відтак наша держава може втратити надбання вітчизняної селекції і стати залежною від імпортного насіння. А ще в Україні без належного контролю існують тисячі могильників різних хвороб, лише сибірки – п'ятнадцять тисяч. Керівник профільної комісії при ер ен бе о Сергій Комісаров сьогоднішній системі біозахисту ставить двійку.
На жаль, це біда України, тому що ми приймаємо цікаві закони, ми приймаємо важливі укази президента, ми приймаємо важливі постанови уряду, але вони погано виконуються і головним чином вони погано фінансуються. Нам потрібно зробити систему, національну систему біобезпеки.
Як це зробити? Сьогодні на міжнародній конференції вітчизняним чиновникам радили експерти із більш як десяти країн світу.
А також всіх вчених з країн Європи і світу, які при
Такий форум в Україні проходить уперше, однак охочих навчитись було менше від тих, хто ділився досвідом. Олександра REVUCKYA, Вадим Литвин, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».
є однією з складових національної безпеки мікробіологічного профілю. Із них в системі